Вітаю, друзі. Ну що, Зеленський спочатку звертається до народу і каже, що йому потрібна підтримка, а потім каже, що створив делегацію на перемовини і цим показує, наскільки йому неважлива думка людей. Тому що, окрім дорослих, на перше місце він ставить Єрмака, на друге місце Умєрова. І це показує, що вибір Зеленського – це ні миру з Росією, ні війни з корупцією, а тільки цементування власної влади. І, на жаль, це вже факт. Як він сказав, я підписав указ про склад делегації України, я затвердив всі відповідні директиви, я, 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 ну як завжди. Я президент Міша, пам'ятаєте, як він казав, зараз він не змінився. Далі він каже, наша делегація знає, як захищати українські інтереси. І що саме потрібно, щоб Росія не здійснила третє вторгнення. Це слова Зеленського. Пряма мова. Знає, як захищати інтереси України? Це про двушечку на Москву, це інтереси України? Чи це про те, що треба прибрати з цих 28 пунктів пункт про перевірку усієї допомоги для України, фінансової, гуманітарної, іншої, а замість цього українська сторона вносить інший пункт про те, що буде амністія за всі дії під час війни. Ще раз кажу, за всі дії під час війни. Це не лише про корупцію, якщо хтось думає, або якісь там ще історії. Ні. Це вони себе рятують для того, щоб не відповідати за те, за що повинні були би, якщо була проведена перевірка. Ні. Та геть інше. Вони, рятуючи себе, не розуміють, яку пастку створюють для України. Російські військові, ймовірно, розстріляли 5 полонених військовослужбовців ЗСУ у Покровському районі. Це повідомила Донецька обласна прокуратура. І от коли я бачу подібні новини, то мені стає цікаво, а яка ж мразота з української сторони змінила той пункт про перевірку всієї допомоги України на пункт про амністію за всі дії під час війни. Бо так намагалися амністувати себе за корупцію, але одночасно під амністію підвели російських вбивць, які розстріляли наших бійців. Це про пріоритети і про те, що Зеленський знає, що краще для України і що потрібно, які захищати українські інтереси. До речі, згідно цього пункту, також буде амністія для тих, хто наводив ракети, хто проводив ДРГ, хто зраджував Україну. Ну що ж, цікаві пріоритети. Так, в делегації є дорослі, але оці двоє Мені цікаво, от коли він каже, вони знають, що краще для України, це про те, як підписати черговий Стамбул, тому що, ну, як не Умєрову знати про це, і ніяк Єрмак це контролював. Для цього вони в делегації, дуже цікаво. Так от, питання по цих двох є, а про дорослих не факт, що вони передавлять. Питання є? Питань нема. Тоді повернемось до звернення Зеленського, коли він звертався до всіх і казав, що мені потрібна ваша підтримка. Окей, я відкину свій традиційний сарказм та іронію, не буду згадувати брехню, пафосні заяви та гучні невиконані обіцянки Зеленського. Тому, коли Зеленський каже, що зараз один з найважчих моментів в історії України, то я з ним погоджуюсь. Питання ж в іншому. Питання в тому, як ми потрапили в цю ситуацію і чому ще досі не почули про визнання провини президентом за звільнення Залужного, за зірвану мобілізацію, за тотальну корупцію Міндіча, за багато за що ще. Перераховувати ефіру не вистачить. Де слова, чому, ну, дійсно, чому не чути, що він як президент бере на себе відповідальність згідно закону і своїм повноваженням, бо його обирали саме для того, щоб він приймав рішення навіть дуже складні і важкі. Знаєте чому? Тому що він хоче перекласти відповідальність себе на народ. Це звичайна позиція переляканого нарциса, і ми зараз її бачимо. Більше того, ми ж не почули про звільнення Єрмака, його заступника Татарова, голову антимонопольного комітету Кириленка, який збагатився на десятки мільйонів доларів, гривень, вибачте, під час повномасштабного вторгнення, та інших, кого не лише необхідно звільнити, а й призначати не можна було. Про це ми трохи пізніше поговоримо, але давайте відверто казати. Коли президент каже, що варто негайно об'єднуватись, то стоїть питання, а з ким? Та навколо яких цінностей він пропонує об'єднатися? З Міндічем і Єрмаком навколо двушечки на Москву? Ні, я розумію, що їм це близько. Але для мене це взагалі навіть не питання, яке можна підіймати. А для них це схоже питання, бо інакше б цієї двушечки на Москву не було. Навколо цього адекватні люди об'єднуватись не будуть. Слова Зеленського «треба зібратися, прийти в себе, припинити срач, країна має працювати об'єднано», він повинен спочатку адресувати собі. Адресувати і відповісти на ті запитання, які я озвучив. До речі, не лише я, тому що гідність та принципи повинні бути в основі об'єднання, а не лицемірства та корупції, аби та ж сама горизвісна двушечка на Москву.
Коли президент просить об'єднатися в такий момент, то робить це для того, щоб розділити відповідальність та наслідки, не більше. Ми ж розуміємо і бачимо це. Про взяття відповідальності на себе президент взагалі мовчить. Це всі розуміють, бачать, але починати йому варто було все ж таки не зі слів про це, а з дій. Дії, про які я казав. Так, звільнення Єрмака, створення нової команди та нового уряду, перезавантаження Офісу президента, відмова від Офісу Президентської республіки та від атак на антикорупційні органи, припинення дискредитації та переслідування опозиції і у підсумку визнання своїх помилок з вибаченням за скоєне. З цього варто починати. Ну, як завжди, критикуєш – пропонуй. Я запропонував. Бо це база, з якою можна щось вибудувати. Якщо хтось вважає, що сьогодні для України, ну, звичайна ситуація, ні. Вона вкрай складна. Вкрай. А інакше, ну, якщо починати не з цього, що я перерахував, а з іншого, то це цинічні маніпуляції друзяки Карлсона, як і заява, що він нічого не знав про схеми і корупції або корупційні дії свого партнера по квартал 95. Угу. Це не він курив біля гаражів, а це хлопці курили, і він просто стояв поряд. Вірю, але не дуже. Досить брехати, ліцемірити. Ну, от чесно, Володимир Олександрович, хочете об'єднуватись? Так об'єднайте не навколо себе, навколо вас адекватні і порядні не об'єднаються. А от навколо принципів і інтересів України готові об'єднатися всі. А от все інше не цікаво. І давайте чесно скажемо, саме Зеленський підбирав собі Єрмака, Татарова, Міндіча і всю іншу цю шоблу разом зі слугами народу, наділяючи їх необмеженими повноваженнями, даючи їм можливості і остаточно порушивши конституційний баланс влади під час війни, коли парламент взагалі нічого не міг зробити, а Міндіч мог зробити все, що завгодно під керівництвом свого даху. Цікаво, щоб назвали ж все ж таки його дах. І всі ці люди фактично приватизували державу оці ці роки його каденції. До речі, Зеленського влаштовує і люди, по яких є корупційні справи. Я ж казав вже, керівник антимонопольного комітету Кириленко, керівник Держфінмоніторингу Філіп Пронін, по якому теж є корупційні справи. Блін, до речі, він же не лише по ньому корупційні справи, він ще й блокує розслідування НАБУ, не надаючи ніяких документів по Фаєрпойнту і по інших питаннях, і не відповідаючи на запити, а, до речі, саме він, якщо у вас є питання, дозволяє фірмам-одноденкам або фірмам з сумнівною репутацією викуповувати за чорні гроші фігурантів з-під того, щоб вони сиділи за ґратами 60 діб. Так, це саме він мовчить, коли вносяться гроші, до яких є багато запитань. Ви не знали, його для цього і поставили. І я готовий поставити на кон, що він буде один з тих, хто буде намагатися втікти, як тільки влада зашатається.
І це треба розуміти. До речі, влада його зільє, готов забитися на що завгодно. І ще одне. Давайте відверто казати. Сьогодні Зеленський намагається всіх об'єднати навколо себе, щоб врятувати себе і свій рейтинг. Нічого більше. Інтереси держави або боротьба з корупцією його цікавить в останню чергу, бо інакше він поводився би всі ці роки інакше. І він просить підтримки. Так от підтримку інтересів України йому готові забезпечити всі. А от підтримувати замараного президента, чиї друзяки крали гроші, поки вбивали людей, поки відбувалася Буча і Ірпінь, поки російські ракети знищували енергосистему України, яку вони не захищали. Друзяки Зеленського. Тоді треба розуміти, якщо ви, не дай Боже, вирішите, що Зеленський все ж таки вартий захисту, то він буде намагатися цей сценарій внутрішньої підтримки перетворити на сценарій атаки на НАБУ і САП, знищення опозиції, ударів по критикам і перетворення України в Білорусь. Бо іншого він не бажає. Але я щось думаю, що незабаром ми побачимо і почуємо нові частини плівок Міндіча. Більше того, я в цьому впевнений. Не запитуйте, звідки знаю. Просто почекайте. І от тоді Зеленський знову буде верещати і волати, що це все Росія. Ну да, це ж Росія крала ці гроші, це Росія відправляла двушечку на Москву, це Росія добудовувала будинки і басейни, коли українці сиділи без світла. Це ж Росія все робила. Ні, не Росія. Найближче оточення Зеленського, друзяки, міністра, яких він призначив і погодив. Я думаю, що відповідь лежить на поверхні. Підтримати інтереси України ми можемо. А репутаційного банкрута і людину, яка забезпечила своєму оточенню такі можливості неконституційні, позазаконні, квазідержавні під час повномасштабної війни за виживання, ні. Навколо такої людини об'єднуватись не варто. Варто об'єднуватись тільки навколо інтересів держави. І, до речі, коли завгоспа призначають головою найважливішої делегації, може, в історії України, це показує, що для нього інтереси його команди важливіші, ніж інтереси держави. Бо варто ж відслідкувати, щоб, не дай Боже, не зник той пункт про амністію за всі злочини, навіть корупційні.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що йде мова зараз, розібралися в цьому питанні, але головне, я хочу вас попросити підтримувати ЗСУ, допомагати ЗСУ, донатити на ЗСУ і пам'ятати, поки є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому всі ресурси на ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося навколо ЗСУ, і тоді все справді буде Україна. Дякую, па-па.